Пташечка вже підлетіла, каже, знайшла цих двох е, підарів, е, скидами їх е, затрьохсотила. От. А наш е, ротний нам по рації вже виходить, каже, що він там уже ніякий, можете йти спокійно і обшукати там документи, рацію забрати. Пішло двоє чоловік, вже потім підійшов я з командиром групи, ми собиралися його обшукати, оце на наліччя документів. А він лежав, оце, виходить, в самій норі і ще й спиною, спиною доверху. Його так акуратно командир групи піднімає і бачить, що в нього одної руки нема, а в другій руці дві гранати без чеки. О, добре, що він його не сильно підняв, зразу його обратно положив. Рухались далі по е, лісосмузі, зачищали, там ще були там пару бліндажиків, ми їх вже до кінця, так сказати, дійшли до лісосмуги, зачистили, виконали своє завдання і вже е, відкачувались назад. Нам ротний сказав, що завдання виконано, можете рухатись назад. Вже як рухались назад, то ми вже були такі досить виснажені, бо це дев'ять з чимось кілометрів ми пройшли. Вже виснажені дійшли до кінця, нас благополучно ротний забрав, всі живі, всі здорові були.